В Збройних силах я з дві тисячі шістнадцятого року. Тоді, як закінчив школу, поступив відразу в Національну академію сухопутних військ. От, там чотири роки відучився, будучи курсантом, здобуваючи військову вищу освіту. І після цього по випуску, по розподіленню попав в п'ятдесят сьому бригаду, а саме в сорок другий батальйон. Я з перших днів в цьому підрозділі і пройшов всі рівні складності цього підрозділу в війні. Тобто зустрів з, разом з батальйоном початок повномасштабної війни. Також впродовж цього всього періоду до теперішнього часу я тут знаходився і, будучи тоді ще, будучи командиром взводу, проходив ці всі етапи поступово, поки не досягнув посади начальника штабу батальйону. Був на посаді командиром взводу, це по розподіленню. От, в першій роті виконував обов'язки командира роти. От, недовгий період. Після цього був заступником начальника штабу, от, і начальник штабу. Штаб щодня виконує завдання щодо управління боєм. Це основне його завдання. Також, помимо цього, він виконує багато допоміжних функцій. Про них, думаю, не буде цікаво говорити. Там багато є і бюрократії армійської, там Б Ч С і так далі, тому подібне. Але ось одне із самих головних завдань штабу – це взаємодія, злагодження з сусідніми підрозділами, управління боєм – одне із самих головних, чим займається штаб. Критично важливо в роботі штабу, щоб кожен офіцер, який займається безпосередньо управлінням боєм, він мав свій бойовий досвід. Щоб він перед тим, як віддати якийсь наказ тому самому командиру підрозділу чи безпосередньо піхотинцю по радіостанції, в своїй голові усвідомлював, що він віддає. Для того, щоб він це усвідомлював, він має пройти ці етапи. Тобто безпосередньо особисто побувати там на першій лінії, під обстрілами, почувствувати це все на своїй шкурі. Після цього в нього в голові відложиться розуміння, що він віддає, які накази, щоб вони були коректними, і він цими самими своїми рішеннями, наказами зміг запобігти втрат. Це одне із самого головного. Штаб – це як серце батальйону.
Офіцери, які знаходяться на штабі і безпосередньо приймають участь в організації бою і тому подібному, вони мають бути обізнані в всіх мільчайших деталях. Тому що якщо штаб не буде володіти обстановкою, то це ні до чого хорошого не призведе. Тому організація взаємодії із переднім краєм, ну, завжди ми спускаємося до, до кожного піхотинця, який у нас знаходиться на передній лінії. Ми про кожного піхотинця знаємо, де він знаходиться, що в нього є на позиціях, що йому не вистачає, от, який його стан, скільки він там знаходиться, ну і тому подібну інформацію. От, це обов'язково штаб має цю інформацію володіти. Якщо він цю інформацію володіти не буде, то і фронт також стояти не буде. Естественно. Будуть великі втрати і до, до чого хорошого це не призведе. Я попав у двадцятому році безпосередньо в сорок другий батальйон, це вже були часи ООС. То, що я застав, часи ООС, тоді все було значно тихіше, менше обстрілів, штурмових дій, таких як противника, взагалі не відбувалося. Ну, безпосередньо, я говорю за двадцятий рік. Чисто були там обстріли, іноді там з їхньої сторони, з нашої сторони. Там. От, втрат значно менше було, їх практично не було. Ну, в повсякденній роботі з викликами це боротьба з дронами противника, думати, як це все обійти, щоб зберегти життя особового складу, якого ми заводимо на позиції, виводимо з позицій, тому що це одна із головних проблем. Наша задача, мета батальйону в цілому – втримати свої позиції, щоб росіяни не зайшли до нас далеко в тил. От, щоб це все зробити, най... треба зберегти життя особового складу. Зараз найбільш розповсюджена тактика противника – це дрони, F P V вже на оптоволокні, які залітають дуже глибоко нам в тили. От. Ну і безпосередньо по передньому краю їх ще більше. Протидії небагато цим дронам, і от е, найтяжче боротися з ними. От, якщо знайдеться якесь ефективне рішення по боротьбі з цими дронами, ну, нам воювати стане значно легше. Розвиток штабу в перспективі було б добре, аби штаб, як би сказати, ввійшов в двадцять перше століття. Трошки відкинути бюрократію, дуже багато паперів, штабу роботи, по факту якої ефективності нуль. Воно навпаки, офіцери, які ведуть ці бюрократичні бумажки, оце всю роботу, от, вони могли б принести набагато більше користі, якби вони займалися бойовою роботою. Та так як від штабу цих обов'язків ніхто не забирає, а наоборот вони з часом тільки збільшуються, збільшуються, бойова робота страждає. Було б добре, але аби Збройні сили в цілому перейшли На електронні, ті самі електронні карти через е, систему Дельта, Кропива, чи створити якісь аналоги тому подібні, щоб е, офіцери штабу могли наносити цю обстановку в ту ж саму електронну систему, і цю систему бачили також сусідні підрозділи е, в режимі реального часу, грубо кажучи. Так же само ми бачили в режимі реального часу обстановку сусідніх підрозділів. Е, Це набагато стало б ефективніше в роботі, м, було б набагато більше взаємодії між підрозділами. Ну і, звісно, було б менше втрат. В першу чергу, після завершення війни, е, я б хотів просто пожити е, життям з сім'єю. Хотів би, щоб в мене з'явилися діти з дружиною, от, пожити якось сімейним життям, попробувати себе в цивільному, тому що в армії я з шістнадцяти років, от, цивільним життям ще досі не пожив. От, почалася війна і досі знаходжусь тут. Е, Тому після закінчення війни, в першу чергу, хотів би приділити свій час е, своїй сім'ї, от, а далі, далі буде видно.